Привіт всім! Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним рецептом салату. Це в мене такий червоний салат з крабових паличок. Він червоні крабові палички, червоний перець солодкий, помідор, синя цибулина, твердий сир, часник і майонез. Дуже простий приготуванні. Крабові палички нарізаємо соломкою. Ось так нарізаємо. І вони розділяються на соломку, крабові палички. І все в мисочку. Шматочок червоного перцю теж нарізаю соломкою. Цибулю наріжу такими, не знаю, такими кусочками, щоб розділялося гарно так. Тепер помідор теж треба так нарізати. Серединку помідора вирізаю, щоб не було юшки багато. Отак. Піде десь на якийсь соус. І нарізаємо соломкою. Тому він називається червоний, що тут все червоне, майже все. Також до салату додаю чесничок, 2 зубки чесничку дрібненько наріжу зараз.
Твердий сир на крупну терточку натираю. До салату я додаю соєвий соус. Ну, десь приблизно з пів чайної ложечки. І також сюди додаю пару ложок майонезу. Це буде достатньо. Все, вимішаю салат. Ось такий в мене вийшов салат. Дуже смачний. Спробуйте. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!